Привіт, мене звати Влад, і це канал Lazy Sailor. Сьогодні ми поговоримо з тобою, що таке привальник і навіщо він взагалі на яхті. Якщо говорити простими словами, то привальник – це забезпечення для яхти. Цей привальник забезпечує від механічних зовнішніх впливів на яхту. Тобто ось так виглядає привальник. І умовно, якщо буде стояти одна яхта зліва, друга справа, то вони не будуть битися бортами, а саме пластиком одне об одного, і вони не будуть отримувати пошкодження. І для цього саме і існують ці привальники. Через те, що іноді привальники можуть бути різної форми, наприклад, у нас такий, у іншої яхти, ось у нашого сусіда, той привальник більш округлий та тонший. Через різні профілі яхт ці привальники можуть не допомагати, тому що вони не зможуть досягнути саме до борта, наприклад, ось умовної цієї яхти або катера, неважливо. І через це яхта буде битися. Щоб цього не відбувалося, у нас є ось такі подушки. Це у нас кранець. Тобто така подушка, яка має всередині повітря. Тут у нас є клапан, де можна підкачувати повітря, і ця подушка приймає на себе весь удар, амортизуючи саме ось ці коливання, а також приймаючи всі механічні пошкодження на себе, і при цьому у нас залишається цілий борт. Е, нюанс цих кранців, що вони просто з часами стають брудними такими, що не завжди е, приємно спостерігати. Але все ж таки яхта буде цілою, не буде пошкодженою, і те, що вони брудні, це вже така дрібничка. Е, продовжуючи саме тему привальника, то ці привальники бувають різних форм, профілів, розмірів, е, також з різних матеріалів е, бувають зроблені. У нас зроблений ось такий е, гумовий привальник. Він досить широкий. Ось відносно моєї руки, ось він такий. Іде. На цій яхті він реально менший. Я не знаю, чи зараз на відео це помітно, але ось на цій яхті він е, трошки поменший і він округлий. Я трошки пізніше поясню, чому у нас такий широкий. А ось тут на е, сусідньому катері у нього також є привальник, але він зроблений з дерева. Також є на наступній яхті е, попереду привальник, але він скоріше вже для краси зроблений, тому що він не з боку борта е, саме виступає, а він якось так покладений, і тому він такої функції захисту якби не несе ніякої. Ось там от далі трошки. На цій яхті також дерев'яний привальник, він також широкий, і ось він уже буде захищати ваш човен від пошкоджень. Причина, по якій я вирішив зняти відео про привальник, полягала в тому, що він у нас протікав. І в мене є декілька застережень, що потрібно з ним робити, а також я хотів би розповісти декілька причин, чому ми не замінили привальник на новий, або чому ми не поставили дерев'яний привальник. Коли у вас є привальник, вам потрібно бути уважним, щоб він у вас не протікав. Бо, наприклад, у нас корпус яхти, він зроблений з сендвіча. Тобто йде один шар корпуса, потім йде певний матеріал, типу пінки, пінопласта чи щось подібного. Ну, я умовно кажу, що має якесь начебто утеплення. Потім йде другий шар пластику. І саме коли закручували ці шурупи в привальник, то вони не були загерметизовані. І зараз, коли привальник протікав, туди проникала вода. І той наповнювач, той утеплювач, він просто почав згнивати, пріти і руйнуватися. Через це корпус у нас прослабляється. Ось це найелементарніша причина, чому потрібно бути уважним і герметизувати е, вашу яхту всюди. Неважливо де, чи то привальник, чи то якісь кріплення. Неважливо, постійно потрібно загерметизувати, щоб у вас корпус просто не руйнувався. Чому ми залишили старий привальник і не замінили його на новий? Причина дуже проста, такого привальника просто немає. Його дуже важко, можливо, знайти, можливо, він є десь, але ми його не знайшли навіть в спеціалізованому магазині, де продають е, всякі прибамбаси до яхти, від блочків, якихось ліхтарів е, до там, костюмів, е, саме фірменних до вітрильництва і тому подібне. То там навіть не було такого привальника, саме такого профілю широкого, товстого, саме з ось цією е, білою смужкою. Ось не було. Їх не можна знайти. Е, чому ми не замінили цей привальник на дерев'яний? Тому що е, саме в цьому місці під привальником у нас сходиться верхня та нижня частина корпусу. І там є ось такий виступ умовний. Так як привальник, типу, але привальник ще накриває той виступ, його не видно. І Ця е, річ доставляла нам суттєві проблеми, тому що е, якщо б ми захотіли робити дерев'яний привальник, то ось тут навіть збоку зараз видно, що у нас корпус, він е, вигинається. Це одна річ. А друге, ще е, те, що тут є виступ від е, саме стику верху та низу. І можна було б зробити дерев'яний привальник, але для цього потрібно було обрати саме такий матеріал по тим розмірам, щоб він перекривав той виступ. Також, щоб він міг вигнутися саме ось по такій дузі, як у нас іде корпус човна. Але ще при цьому ж потрібно було додати саме заглиблення в е, тому матеріалі дерев'яному. І на це все у нас просто немає ні сил, ні місця, ні інструменту, щоб це просто зробити нормально. І тому ми просто вирішили залишити все як є і ущільнити просто цей привальник, дати е, там в деяких місцях шурупи, де не вистачає або де послаблене кріплення привальника, і просто дати більше саме того клею герметику. І, і все. І також уже після того, як е, цей привальник був е, відірваний, після того, як він е, був у нас е, відмитий, закручений, загерметизований, також зверху ми додали е, галтель, тобто ось е, таку смужку з клею герметику. Ось тут це помітно. Це вже, так би мовити, гарантія того, що зверху всередину нічого не затече. Типу, тут уже все надійно зроблено. І тепер ми маємо спокій і можемо не боятися, що до яхти буде несанкціоновано проникати вода. І з цим у нас проблема вирішена. Також на інших яхтах можуть відрізнятися ці привальники, тому що яхти можуть бути сучасніші або е, більш популярні, наприклад. І привальники можуть продаватися саме на якусь вашу яхту, або, можливо, є варіант того, що е, саме гумовий привальник можна буде замінити на дерев'яний. Тому не виключається і цей варіант. Але в нас в даній ситуації було без варіантів, ми залишили все як є. Тому я сподіваюся, що дана інформація тобі була цікавою, можливо, навіть корисною. Якщо це так, то можна написати про це в коментарі, або якщо ти хочеш, то можна написати про це в моєму телеграм-каналі.
Я створив його навмисно для того, щоб можна було спілкуватися з іншими людьми, яхтсменами або такими самими людьми, як я, тобто, так би мовити, самоучками, а також з такими людьми, які купили яхту, або будують яхту, або ремонтують яхту, які хочуть також спілкуватися, ділитися досвідом або дізнаватися щось нове. Тому поки що дякую тобі за перегляд і зустрінемося в наступному відео.